LASA Life.
Доброго суботнього дня вам, шановні глядачі! Сьогодні вирішила приготувати печінковий торт. Щось захотілося такого смачненького і е, те, що робиться швидко. Порізала печіночку на блендері, перемолола. Це дуже швидко робиться, дві хвилиночки буквально. У кожного у домогосподарстві є така річ. Перемішала його у більшу е, миску, щоб е, можна було замісити таке не дуже густе тісто. Добавляю туди три яйця ретельненько. Гарно перемішуємо. Все робиться дуже швидко, кому схотілося на обід, то довго чекати не станете. Швиденько зробили і пообідали. Ще туди спеції, в кого які є. Я люблю перчик різних видів. Добавляю млинок один, млинок інший, різні перці різних сортів для смаку і для аромату. Звичайно, солимо. Сіль на око кожен як любить. Я люблю таке більш таке до солонішого смаку. І е, не було у мене звичайної муки, у мене є цільнозернова, та це ще й краще для наших фігур, як кажуть, корисно, корисніше, і е, там воно не видно в печінковому торті, який колір цієї муки. Е, тож ретельно його все перемішуємо. Робиться така густенька така маса. Можна її трішечки е, розбавити, е, хто хоче рідкішу, щоб тонші були коржі, можна розбавити її молочком. Отже, відставляємо у бік е, тісто наше і робимо засмажку. Для засмажки потрібна морковка, тру її на терку. І, звичайно, цибулька. На пательню ллємо олійку. На розігріту олію з пательнею вже кидаємо вже моркву з цибулькою зараз. Це буде у нас така смачнюча засмажка. Отже, висипаємо все на гарячу пательню. І трішечки я інколи підсолюю цю засмажку, щоб вона була теж така смачніша. Смажимо до золотистого кольору цибульки, щоб вона не, не була твердою, а вже посмажена. Ну і не пересмажувати, щоб воно не погоріло.
І працюємо над е, наступним етапом. Це будемо випікати наші печінкові млинці. Млинці висипаю на пательню і так розподіляю по всій пательні, щоб получився такий розміром, як наша пательня, млинець. Рівненько так, гарненько, щоб тонший був слой, тоді краще він пропечеться. Отже, перший млинець у нас готовий до смаження. З одного боку е, підсмажуємо млинець, потім обережненько перевертаємо на інший бік і також підсмажуємо. І так е, пересмажуємо всі е, коржі, як би сказати, не коржі, а млинці, вірніше. Отже, готові млинці, тепер ми вже будемо перемазувати, готувати, збирати печінковий торт. Перемазуємо кожен млинчик оцією засмажкою, трішки додаю майонез, любий майонез, в кого який є. Отакими невеличкими точечно наношу, а потім розмажую його по, по млинцю і знову кладу інший млинчик. І так одне за одним. І таким чином у нас е, збирається повністю печінковий такий тортик. Получається таке красиве, смачнюче диво. Отже, ставте вподобайки, кому сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, дуже буду вдячна.